Отже, друзі, ось вам тема, яка сьогодні в центрі уваги. тридцять шість тисяч людей працюють у територіальних центрах комплектування. Це відомо, так? Чимала кількість, а от чи впоралися вони зі своєю місією? Питання риторичне, погодьтесь, адже проблем у Т Ц К, ну просто сила силенна. Бусифікація, відомо, скандали, чули, перевищення повноважень, спостерігаємо. І тут важко посперечатися, що у батальйонах українців викликає гнів у багатьох українців.
Саме тому у Верховній Раді заговорили про можливість кардинальних змін. Є навіть радикальна пропозиція розформувати Т Ц К і створити повністю, а, і створити з їхніх працівників десять бойових бригад.
Окей, тепер питання на мільйон таке собі. А чи допоможе це мобілізації? Чи навпаки зашкодить? Одні кажуть, Т Ц К на передову, інші б'ють на сполох. Ну, мовляв, без військкоматів система призову просто розвалиться.
Ну і, до речі, питання саме до вас. Це питання нашої сьогоднішньої програми. Чи варто розпускати військкомат? Це питання до глядачів, і ми пропонуємо три варіанти відповіді. Перший – так, нехай йдуть на фронт. Ні, без них ми не впораємося. І третій – треба не розпускати, а реформувати територіальні центри комплектування. От такі от три варіанти, і ви маєте...
Та опитування у нас є, опитування ви бачили, варіанти відповідей ви теж бачили. Щоб проголосувати, будь ласка, наведіть камери своїх смартфонів на ку ар-код, який зараз бачите у себе на екранах. Переходьте за посиланням і якщо маєте запитання чи коментарі для наших колумністів або гостей, діліться. А найцікавіше ми обов'язково озвучимо в етері.
Ну, а ми зараз будемо говорити про те, що буде, якщо Т Ц К дійсно реформують, і який план Б. Адже сьогодні кожна людина на фронті – це не просто статистика, а шанс на перемогу.
Розібратися в цьому питанні непростому нам допоможе наша колумністка Карина Клишун. Вона зібрала аргументи і за, і проти розформування Т Ц К. Карино, привіт.
Привіт.
Привіт, Карина.
Розказуй, будь ласка, що вдалося дізнатися.
О, дізналася я про те, що е, питання з Т Ц К досить сильно хвилює українське суспільство. Більше того, навіть тут наші люди розділилися на два табори. Тож розформувати неможливо, залишити. Де саме треба поставити кому? Втомився, вибачте. Саме такою була передсмертна записка співробітника одного зі столичних Т Ц К. Майор Андрій Воєводін вирішив покінчити життя самогубством, і передсмертна записка багато про що нам каже. Останнім часом співробітники Т Ц К та С П піддаються масовому тиску зі всіх боків.
Вийдіть вон, бо розуб'ємо машину. Вийдіть. Вийдіть вон.
І так, погоджуюся, не безпідставно.
Стріляє.
Ес Бе У затримала посадовців Т Ц К та депутатку за допомогу ухилянтам. У працівників Голосіївського районного Т Ц К під час обшуків знайшли один і два мільйона доларів Д Б Р.
Конфлікт між співробітниками Т Ц К та деякими цивільними доходить до піку. Саме тому тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради вирішила запропонувати взагалі розформувати Т Ц К.
Тому ми запропонували, що функції ем, мобілізації можуть бути передані рекрутинговим центрам, і ті військовослужбовці, які укомплектов... якими укомплектовані центри комплектування та соцзахисту, е, можуть бути е, перенаправлені для виконання бойових завдань в зоні бойових дій, оскільки це повноцінні військовослужбовці.
Юлія Яцик заявила, що з Т Ц К взагалі можна зробити до десяти бригад Зе Ес У, на що відразу відреагували і самі співробітники Т Ц К. Ось, до прикладу, що заявив речник Полтавського Т Ц К та С П.
Верховну Раду, звичайно, коментувати не можу. Е, Можу прокоментувати ваші слова. З працівників Т Ц К жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи.
З чим Юлія взагалі не погодилася.
Це так дивно чути від речника Т Ц К, тому що є цивільні працівники в терцентрах комплектування, але їх незначна кількість. Здебільшого дві треті, це навіть, навіть три четвертих, це саме військовослужбовці Збройних сил України.
Тож треба розформувати Т Ц К чи все ж його просто реформувати? Тут думки у суспільства розділилися. Дров багаття підкидає і нардеп Олексій Гончаренко.
Дискусії про необхідність ліквідації Т Ц К не вщухають, і я хочу ще раз наголосити: Т Ц К треба ліквідувати. Натомість необхідно створити рекрутингові центри з цивільним персоналом. Я підтримую цю ідею і просуваю її далі.
Проте військовослужбовець Максим Жорін проти таких розмов, адже, на його думку, проблема не в Т Ц К, а в її корумпованості.
Замість того, щоб вирішити проблему, хочуть створити нову у вигляді нової структури з знає яким статусом та принципами роботи. Яким чином, на яких підставах вона буде мобілізовувати людей, неясно. Проблема у нас не в структурі під назвою Т Ц К, а в її корумпованості. Так боріться з корупцією, а не придумуйте нові установи.
А як заявляє ветеран АТО Євген Дикий, такі розмови про Т Ц К – це популізм.
Ці розмови, на мою думку, це реально на межі злочину в військовий час. І коли їх ведуть законодавці країни, ну це взагалі е, симптом того, що наш, наш тил взагалі глибоко хворий, що на ТЦКшників навісили абсолютно не їхню роботу, абсолютно не їхні функції, бо цивільна влада і правоохоронці просто саботують виконання цих функцій, а далі в результаті ТЦКшники стають непопулярними і політики вирішують попіаритись на тому, що давайте розпустимо ТЦК.
Рекрут-центри, як каже Євген, наразі працюють якраз завдяки Т Ц К.
І це, насправді, я скажу, дуже логічно, тому що мотивація рекрутингу зараз, ну, в дев'яноста відсотках випадків це розуміння, що все одно мобілізують. І тому рекрутинг і мобілізацію ні в якому разі не можна протиставляти. Це от два крила, без яких літак не летить.
Як ба... Як бачимо, думки розділилися. Але факт залишається фактом. Наразі мобілізація в нас не така успішна.
Окей. Ну, чесно кажучи, якщо так суб'єктивно, то я за реформування. Бо така аналогія, та? Уявлі, уявіть собі, такий дорогий і дуже багатофункціональний чайник. Та? Він може нагрівати водичку, але насправді він втрачає чимало води в, в цьому процесі і ненормально не нагріває її до ста градусів Цельсія. Та? Ми можемо просто в нашому суспільстві консюмеризму викинути його і придбати новий. Але уявімо, уявімо, що немає такого. Та? Ми можемо змусити бойлер кип'ятити нам воду, але для того, щоб це зробити, треба чимало зусиль докласти. Тобто лагодимо те, що існує, для того, щоб воно працювало як слід, як має працювати. І тоді все буде гаразд. Але це суб'єктивно, це моя
Ну, а
Ну, я, до
думка.
це ж мало працювати.
речі, теж, ну, я теж, я погоджуюся з тим, що в час країни, яка воює, зараз суттєво міняти систему, треба зробити висновки, після війни, напевно, щось міняти і розуміти. Але, чесно кажучи, я от погоджуюся з останнім експертом, Карин, який говорить про те, що це не справа ТЦКшників ловити людей, це справа правоохоронців, які просто, знаєте, відійшли в бік і кажуть, ви самі набирайте, це ваше завдання і все. Насправді там ситуація дуже проста. ТЦК повинен подавати в розшук, і далі люди повинні шукати, ну, зовсім інші. Але ніхто не хоче брати на себе зараз таку відповідальність. Це є дуже велика проблема насправді. І я проти того, щоб е, зараз реформ... ну, тобто знищувати ТЦК, реформовувати, звичайно, боротися з корупцією, як з цим одеським воєнкомом, якого, якого там піймали, так. Але мені здається, що вдалося цю проблему вирішити. Дуже багато людей, які повернулися і почали з фронту, які працювали, які бачили на свої очі, що таке біда і що там люди відповідають, вони вже гроші не візьмуть, це сто відсотків. Тому тут є, знаєте, якби дуже багато питань.
Ну, я теж е, не була не, і не була, і не є такою категоричною в цьому плані, і чимось погоджуюся з думками наших нардепів. Ось, до прикладу, нардеп Олександр Федієнко, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, проти розформування, але за реформування. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що те, що стосується розформування або скорочення Т Ц К, це суто популізм. Більше нічого. Ми зараз не можемо ні скоротити, ні реформувати. На це є об'єктивні причини. По-перше, вони вже були реформовані. У Т Ц К залишилися військовослужбовці, які мають або поранення, або обмеження фізичні. До того ж, коли їх постійно реформують, вони фізично не встигають набратися спроможності. Це одразу впливає на ефективність мобілізації.
А ще за реформу виступив нардеп Юрій Камельчук. Про це я розмовляла з ним особисто. За словами депутата, дії Т Ц К на сьогодні жахливі і саме тому треба реформувати. Теж пропоную послухати його думку.
Я вважаю, що дана установа, вона не проявила себе ефективно за весь цей час повномасштабної війни. Більш того, навколо Т Ц К С П створився імідж, який викликає в людей страх, часто відразу, і тому, власне кажучи, багато військовозобов'язаних просто ховається. Ну, дивіться, питання навіть не стоїть а, в самому факті розформування, а швидше реформування. Я впевнений, що серед них є люди, які виконують свою роботу добросовісно. Я впевнений, що серед них є люди, які не беруть хабарів.
Депутат, поспілкувавшись з експертами, вивів цілу формулу з декількох пунктів, як краще реформувати Т Ц К, аби допомогти мобілізації. По-перше, це оптимізація штату. Людей з Т Ц К працює більше ніж тридцять тисяч. Але, як ми бачили, коли всі кинулися оновлювати свої дані, черги були кілометровими. Тобто працівників було мало, мало людей е, працювали над цим, тому величезні черги. І от саме тому скоротити штат Т Ц К – перший пункт. Також під час е, самого реформування нардеп пропонує створити додатково ще центри рекрутингу або зробити їх на базі Т Ц К. Таким чином, за час реформи може створитися паралельна ефективна структура. Звичайно ж, має бути і прозорість, і комунікації, ще давно воно мало бути. І людям треба пояснювати та показувати, як вони будуть проходити навчання, дати можливість обирати підрозділ та інформувати про те, як проходить кожен етап. Ну і головне, це, звичайно, мотивація замість примусу.
Ну тут найголовніше, Карин, що, розумієш, держава повинна пояснити, що насправді відбувається.
Так.
І боязнь, і несприйняття Т Ц К від того, що ти не знаєш просто, що тебе там чекає. От ти коли переходиш оцю межу, ти не знаєш, що тебе там чекає.
Дійсно.
От коли держава намагатиметься пояснювати, коли придумають якийсь певний діалог з людьми, мені здається, що це на суттєво покращить мобілізацію.
Окей. Ну або запропонує класну альтернативу. От класну альтернативу. Це можна створювати паралельно. Тобто спочатку налагодити роботу Т Ц К, і, можливо, це призведе до того, що альтернатива просто не знадобиться, або запропонувати реальну альтернативу рекрутингові центри, які зможуть виконувати ті самі функції. Якщо так, окей. Якщо ні, ну тоді треба відштовхуватись від наявної ситуації.
Ну і особисто я м, теж за реформи і за зміни. Але в якому вигляді це зробити, та чи є в нас на це зараз час та ресурси під час критичної ситуації на фронті, питання відкрите. Проте, як сьогодні заявив наш міністр оборони Рустем Умєров, е, реформ нам все ж чекати. Україна планує відмовитися від примусової мобілізації та ввести цифровізацію. Тобто для того, аби стати на облік, навіть не треба буде йти в Т Ц К.
Окей, дякуємо тобі, стежимо за розвитком подій.
Дякуємо, Кариночко.
Слухай, багатообіцяюча інформація, але насправді наразі маємо, що маємо, і <laughs> маємо з цим якось жити.
Дякую.
Дякуємо тобі, Карина Клишун,
Так, дійсно. Дякую.
Дякуємо, Кариночко.
долучалася до нашого етеру.